Ця історія трапилася у Чернівцях в театрі імені Ольги Кобилянської у часи совка, коли ще у театрі були душові. Бо коли я в дев'яносто п'ятому туди прийшов, душових уже не було і до двотисячного, коли я звідти пішов, вони не з'явилися. Так от, е- пара, чоловік і дружина, вирішили зустрітися в душовій після вистави для інтимного спілкування. Так це назвемо. Е- І е, оскільки у виставі було задіяно багато жінок, а чоловіків е, зовсім мало, то вирішили, що зустріч відбудеться у чоловічій роздягалці, е, у, у чоловічій душовій, вибачте. Ну і от е, після вистави е, е, трошки е, жінка почекала і приходить у чоловічу душову, заходить в душ, там пар же ж, ну, підходить до душової кабінки, заходить і робить так. Колокольчики мої! А колокольчики виявились зовсім не її. Її колокольчики були в сусідній кабінці. Ну і, звичайно, той, чиї колокольчики, не втримався, щоб не розказати цю історію колегам. І таким чином слово «колокольчики мої» у Чернівецькому театрі імені Ольги Кобилянської означає щось більше, ніж просто якісь там дзвіночки.